Доброго дня усім! Сьогодні хочу показати вам більш детальніше комбайн наш CLAAS MEGA двісті вісім. Покажу, як він виглядає ззовні, всередині, робочі органи. Повністю пройдемося кабіна, запустимо його, подивимося, як працює. CLAAS MEGA дев'яносто четвертого року випуску з двигуном Mercedes. Думаю, багато не треба розказувати про даний комбайн. Так всі чудово знають, наскільки вдалі і надійні були і є дані комбайни. Просто питання в тому, що з кожним роком їх все менше і менше, особливо в такому стані або схожому. Вдалося нам знайти ще гідний екземпляр такий з жаткою п'ять десять чистої коси, на шумахері, звичайно, на грубому шнеку. Комбайн також обладнаний додатково ріпаковим столом. Знімається з двома боковими косами. Звичайно, вже укомплектований піском. Комбайн весь по кругу рівненький, не фарбований, не полірований. Привезений до нас з Німеччини. Пізніше в кабіні покажу навіть присутній на нього техпаспорт, коли купував німець його в далекому дев'яносто четвертому, можливо пізніше, і зберігся техпаспорт, деяка документація, навіть такі банальні речі, як чеки на заправку. Покажу вам, де заправлявся комбайн, яким пальним. Думаю, це багато про що, про що свідчить. Ось такий комбайник. Комбайн обладнаний кондиціонером, оригінальною січкарнею, також додатково встановлений скидач полови, дві камери заднього виду, одна стоїть ззаду, в задній частині комбайна, інша на елеваторі колосовому, для зручності, щоб можна було одразу дивитися, в якому стані йде зерно на повторний обмолот. Резина по комбайні в дуже хорошому стані, зараз підійду ближче, покажу, повністю пробіжимося.
Почнемо з резини. Передні шини Goodyear. В чудовому стані, як на мене, без тріщин. Протектор, протектор десь відсотків вісімдесят-дев'яносто, сміло можна казати. Дивіться, в якому стані східці, ціленькі, нічого не, не рихтувалося. Дуже часто в класах проблема з східцями, загинають їх. Труба вигрузна, знову таки ціла. Немає абсолютно жодної м'ятини на трубі. Теж буває, що в цій частині притирають до борта. Тут вона ідеальна. Рівненька, одразу резина задня. Теж протектор дуже хороший, десь процентів дев'яносто. Continental фірми. Дивіться, в якому стані вихлопна труба, рідна його. Нічого не обрізалося, не випалена до кінця. Комбайн, звичайно, вже на гідроходу. Зараз пройдемося вже по кругу. Більш детальніше тоді повідкриваю щитки. Подивимося, як він під щитками виглядає, як виглядають ножі на січкарні. Одразу по резині, з іншої сторони задня шина ідентична до лівої, в чудовому стані. І передня теж Goodyear. Навіть мінімальних якихось тріщин чи пошкоджень немає. Чим характерні комбайни з Німеччини. Зазвичай приїжджає резина в такому стані, на відміну від скандинавських країн або Данії, резина буде посічена від каміння. Особливість їхніх польових доріг, скажімо так. В Німеччині таких, скажімо, нюансів немає. Як я казав, комбайн весь рівний за умови оцієї бляхи. Трішки вона, видно, була десь підігнута. І якщо буде видно на відео, відрізняється, мабуть, підфарбовувалась. Так, йдемо до жатки ще коротенько. Має він комбайн реверс похилої камери, гідравлічний висув мотовила. Це стоять редуктори на бокові коси. Запасна коса також в комплекті присутня, гарні сегменти. Має такий гарний фартух передній, щоб не налітало якась полова або солома на похилу камеру. Це він такий оригінальний, дуже гарний, що на соняшник гарно буде працювати.
Жатка ціленька, не побита, шнек цілий, спіраль не гостра. Основна коса, не знаю, чи буде видно, трішки сніг нас впав. Основна коса також в гарному стані, ще оригінальні класовські сегменти. Всі пальці на шнеку присутні. Видно, була замінена нова п'ятка на косі. Шумахер сухенький. Бачимо, додатково встановлено було освітлення, ледовські якісь фари навіть є. Дуже гарно має освітлення комбайн. Так, ну і зараз повідкриваю щитки, де буде можливо, і заглянемо під них, в якому там все стані. Так, продовжуємо. Повідкривав щитки, які зміг. Якщо щось не покажу, то звертайтеся, якийсь день покажу вам все, що вас буде цікавити. Так, почнемо зі сторони гідроходу. Бачимо, в якому стані гідрохід. Сухенький, всі шланги цілі. Комбайн не ржавий під щитками. Подивіться, він, він навіть не, не вимитий добре. Його відмити, він буде світитися. По рамі не ржавий. Дуже часто в цих місцях класи люблять мати ржавчину, корозію. Одразу, якщо буде видно по пасах, усі паси практично, думаю, процентів дев'яносто. Оригінальні класовські. Зараз спробую приблизити, подивитися, в якому стані паси. Я так проглянув вже цей даний комбайн, не бачив я якогось паса, якого потрібно було замінювати. Всі в чудовому стані, повторюся, оригінальні. Цей двохклиновий також в чудовому стані. Вітер цілий, нічого тут не розбиралося, не крутилося. Тут по салінблоках, що буде видно, теж все в порядку. Нічого тут не терло, не зміщено. Встановлена оригінальна маса на комбайні. Тут варіатори не вироблені, не відчувається виробітка. Оригінальний, бачимо, класовський акумулятор, гарно запускається, навіть в холодну погоду пробували. Спускається також в комплекті е, змінне підбарабання, скоріше всього на ріпак, на якісь дрібнозернові культури, якийсь пас оригінальний, видно, німець дав запасний. Тут по рамі теж все ціленьке, нічого не тріскало. Задня вісь регулюється.
Циліндрик сухенький, тут нічого не, не потріскано. З однієї сторони, з другої. Так, одразу підійдемо до решетного стану. Розкидач полови, як я і казав, за потреб, за необхідності можна його відкинути, відключити. Датчики втрат присутні на комбайні, форкоп, підвозик. Так, зараз включу ліхтарик. Подивитись, в якому стані решета. Решета в чудовому стані. Що буде видно, абсолютно немає ніяких люфтів. Все дуже щільно, гарненько. Те саме праве решето. Ущільнення всі присутні. Сайлентблоки, видно, були замінені. Комбайн обслуговувався оригінальними запчастинами. Грохот. Там все, там все гарно. Тут він такий виглядає, ніби воно ржаве, але це після ріпаку, хто знає, такий лишається наліт. Бачимо, які записи німець собі робив. Скоріше всього, рапс, ріпак, по, ріп... по ріпаку налаштування решет. Верхнє, нижнє, мабуть, не буде видно. Що буде видно? Нижнє теж в чудовому стані. Нема ніяких питань по решетах, по решетному стану. Одразу зараз по клавішах пробіжимося, клавіші всі, всі цілі, нічого не варилося, не робилося. Попробую люфти перевірити. Зовсім мінімальні люфти присутні. Так, тут все виглядає. Так, вигрузна труба в такому стані. Розпилювач. Дивіться, це все оригінальна фарба на розпилювачі. Скоріше за все, мало була вживалася січкарня. І в такому стані у нас ножі. Ножі практично нові. Противоріжучі також все присутнє. На валові ще присутня рідна фарба. Так, тут бак. Бак великий, якщо не помиляюсь, десь на п'ятсот літрів він буде, можливо п'ятсот п'ятдесят. В такому тут все стані.
Елеватори. Одразу заглянемо. Лопатки. Бачите, в якому стані зірка, не випрацьована. Шнек, що буде видно, шнек не гострий. Це колосовий. Зараз одразу покажу зерновий. І в такому стані зерновий у нас. Лопатки не прогризані, не викривлені, цілі. Зірка теж в гарному стані. І шнек. Зараз спробую показати, підсвітити. І бачите, що присутня фарба на шнеку. Так, з правої сторони тут, де вал соломотрасів, все ціле на підшипниках. Слабинка в даних комбайнах теж любить тріскати. Корпус тут все ціле. Елеватори не протерті, ціленькі. Паз, знову повторюся, оригінальний. На барабан так само в гарному стані. Так, тут, що вам показати, тут елеватор колосовий, бачите, нічого тут не протирає, не протиралося, нічого тут не робилося. По розподільнику все сухенько під кабіною, табличка. Заглянемо під низ. Циліндри сухенькі, низом балка ціла, бляха не перестелялася на наклоні, оригінальна, каміння не лапав комбайн. Так, зараз, мабуть, підемо до двигуна, тоді позакриваю всі защити і запустимо його, заведемо, запустимо машину, дивимося, як все працює. Так, прийшов до двигуна, двигун Mercedes. Один, мабуть, з найкращих двигунів в класах, які колись випускалися. Тут такий гарний доступ, все доступно. Компресор на кондиціонер, кондиціонер, до речі, справний. По форсунках, що буде видно, нічого не розбиралося, нічого не крутилося. На антифризі, звичайно, комбайн. Бачите, оригінальний класовський пас. Одразу заглянемо в бункер, якщо вдасться. Бункер щільно прилягає, нічого, нічого не, не погнуте. В такому стані бункер.
Так, відкрив я ще кришку на А П С, щоб показати, якщо буде видно, в якому стані молоточки. Молоточки, бачите, не витерті. Там видніються бичі. Бичі рівненькі. Все ціле. Ще бачимо. Все чудово тут. Що когось більш буде цікавити, треба відкручувати просто кришку на підбарабання, знімати щитки, тоді зможу показати, в якому стані підбарабання. Але підбарабання рівненьке там, можете повірити на слово. Так, йду в салон, в кабіну і запускаємо. Так, зараз покажу одразу, як виглядає в кабіні. Оригінальний коврик, трішки витертий. Сидіння оригінальне. Не перешивалося нічого, всі обшивки його рідні. Камера заднього виду, як я й казав, кондиціонер, магнітола, бачимо, є. В такому стані джойстик на гідрохід. Зараз підсвічу вам, покажу, що буде видно. По мотогодинах чотири тисячі дев'яносто чотири. Це є його рідні мотогодини. Дуже багато клієнтів телефонують і одразу питаються, скільки ж в нього мотогодин. Хоча хто більш довше має якийсь зв'язок з технікою, для нього мотогодини багато не говорять, а говорить стан комбайна. В теперішніх реаліях, як то кажуть, мотогодин вам можуть намалювати скільки захочете. Треба дивитися по стану, як виглядає комбайн, і, відштовхуючись від цього, робити якісь висновки. Чи відповідає напрацювання стану комбайна. Хочу вам показати книжки, як я говорив, якщо буде видно, в Німеччині, де йому заправляли повний бак і він їхав працювати. Це в двадцять першому році на шістсот євро чек, цей теж на п'ятсот до повного заправлявся і їхав працювати якісним пальнем. І техпаспорт, так званий бріф, CLAAS MEGA. Якщо комусь цікаво, поставити на паузу, почитаєте, що тут пише. Також тут я переглядав дозвола.
на переїзд по дорозі комбайном, через що комбайни з Німеччини дуже часто приїжджають з меншими жатками, як, до прикладу, в Скандинавії. Проблеми дуже вузькі вулиці, потрібно брати дозволи на переїзд. Ну і так само даний комбайн має жатку п'ять десять. Так, зараз запустимо двигун спочатку. Так, запустився, контрольки погасли. Не буду розказувати, що комбайн холодний, на холодний запуск. Комбайн, звичайно, вже запускався. Так, працює двигун, що буде чути. Немає ніякої вібрації. Диму немає. Мерседес шепче. І зараз запустимо машину. В кабіні до-, достатньо тихо, як закрив. Дивимося, як працює гідравліка. Підйом, пускання жатки. Саме мотовило. Дуже плавно все. Гідрохід. Комбайн стояв на передачі, як можете помітити, без ручного, і він стояв на місці, сам не їхав. З гідроходом ніяких проблем немає. Гідрохід дуже плавно реагує, сам зупиняється допереду, дозаду. Все чудово тут. Камера. І запустимо молотарку. Пускається кнопкою вже. Так, пішла машина. Включимо освітлення. Все доступне. Дуже багато всяких включателів доставив німець. Так, ніби все поключав і включимо жатку ще. Одразу спрацювали датчики аварійності, так як комбайн на холостих обертах. Зараз даємо йому повний газ. І всі датчики у нас гаснуть. Оберти барабана можемо переключити. І одразу дивимося вітер.
Збавляємо вітер, все переводиться. Те саме тепер оберти барабана. Добавляємо, оберти додаються. Так. Ну, йдемо подивимося, як він стоїть. Ось так. Комбайн запущений. Дуже тихенько працює. Абсолютно не підстрибує. Стоїть як вкопаний. Січкарня працює. Не підстрибує, не хитає комбайном. Жатка припіднята, як бачите. Немає ніяких посторонніх звуків. Дуже тихенько жатка працює. Збавили оберти, засвітилися датчики. Виключаємо жатку, виключаємо молотарку. Ось такі справи. Все працює, бачите, склоочисник, кожна кнопка в комбайні працює. Забувся сказати, він обладнаний гектароміром, гектаромір присутній. Ось такий комбайник. Ось такий комбайн, друзі, така мега, як на мене, в дуже класному стані, враховуючи ситуацію теперішню з комбайнами, з тим, як важко їх знаходити в такому стані. Тому і хто купить, не пошкодує.
Будете задоволені комбайном. Нагадаю вам, що в нас в наявності великий вибір інших комбайнів, більші, менші комбайни. Можете ознайомитися з усією технікою нашою на нашому сайті elite agro крапка com крапка ua. Там великий вибір фотографій, відеоогляди, детальні характеристики. Можна порівнювати комбайни по потужності, по розмірах, вказуєте опції і вам порівнює два комбайни. До прикладу, такий клас і John Deere. І вже після цього приймаєте для себе якесь рішення, що вам краще буде підходити на ваші потреби, на ваш бюджет. Дякую всім за увагу. Не забудьте підписуватись на канал, це дуже важливо. Стосовно ціни, ще скажу два слова. Кого цікавить серйозно комбайн, телефонуйте або пишіть, прорахуємо вам ціну його з доставкою в господарство. Усім хорошого дня, мирного неба, всього доброго, побачимось.